Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні один із дистриб'юторів банку ен бе у у продаж виставив монетку Архистратиг дві тисячі двадцять третього року. Ось ця монета. Тут ми бачимо Архистратиг, позолота, напис Національний банк України, рік карбування, номінал, симпатична монета, сертифікат, номер, тираж до десяти тисяч штук, рік, проба срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ята, вага, діаметр монети. Нагадаю, що це пам'ятна монета, не інвестиційна, бо є такі самі, тільки інвестиційні. Ця рахується як пам'ятна монета. І маленьким бонусом дали мені нарешті оці десять гривень нові. Командування Об'єднаних сил зе ес у. Така назва монетки. Теж така симпатична монетка. Якщо хтось ще зміг зловити в обороті, напишіть в коментах. Такий, друзі, огляд на нову монетку Архистратиг дві тисячі двадцять третього року. Ну, можна вважати, що не зовсім нова, бо вже дві тисячі двадцять четвертий рік, але ось продаж цих монет у банках тільки зараз. Тільки зараз. Сподобалось, ставте вподобайки. Всім миру і добра.